Ми готові.
Шановні члени бюджетної комісії, у зв'язку з надходженням двадцятого березня двадцять п'ятого року до фінансового управління Підволочиської селищної ради розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року про затвердження змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік, про виділення іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі двадцять п'ять тисяч гривень бюджету Підволочиської селищної територіальної громади для виплати одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій, які забезпечили оборону України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Просимо включити даний пункт рішення до чергової сесії селищної ради як надходження іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі двадцять п'ять тисяч гривень та направити ці кошти на головного розпорядника, саме це відділ соціального захисту населення, сім'ї, молоді та спорту Підволочиської селищної ради.
Всі зрозуміли. двадцять п'ять тисяч сім'ї загиблих.
Так, то на, на
Тут вже свіже.
Останнє.
кролика який загинув двадцять шостого лютого.
Кролик останній. Ще Е, ті, що зараз будемо хоронити, то вони здадуть документи тоді. Голосуйте. Хто за, щоб внести поправку?
Троє за.
Дякую вам.
То дійсно треба було робити.
Слухайте.